Біла Церква провела в останню путь 34-річного захисника Романа Бондаря. Воїн був водієм підрозділу безпілотних систем 1129-го зенітного ракетного полку. Життя Романа обірвалося 20 жовтня цього року при виконанні бойового завдання. Схилити голову у скорботі до його труни прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі мешканці. Вічна пам'ять герою.
Ще молимось за спокій душі спочилого захисника України, воїна Романа, за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Пожежники врятували із задимленого будинку трьох людей, серед яких дворічна дитина. Також винесли і трьох собак. Задимлення сталося у дев'ятиповерхівці по вулиці Курсова через загоряння сміття на першому поверсі. Обійшлося без потерпілих. Вдячні мешканці будинку створили зворушливий момент, подякувавши рятувальникам обіймами. На Білоцерківщині інспектори Державної екоінспекції столичного округу під час рейдових заходів біля селища Рокитне на території Бучівського лісництва виявили лісне браконьєрство. Зокрема, вони зупинили вантажівку ЗІЛ-130, завантажений деревиною різного діаметру. Водій не мав жодних документів, які підтверджують законне походження вільхи. На місце одразу приїхали поліцейські, щоб з'ясувати, хто причетний до незаконного перевезення. На горе лісоруба склали адмінпротокол. Йому загрожує штраф від 100 до майже 240 гривень. Тепер вже остаточно. У Білоцерківській громаді від сьогодні розпочався опалювальний сезон. За інформацією міської ради, запускаються котельні для нагріву теплоносія. Отже, в оселях, школах, дитсадках, лікарнях та інших закладах будуть гарячі батареї. Водночас, як повідомив начальник обласної військової адміністрації Микола Калашник, опалювальний сезон стартував у житловому фонді по всій Київщині та закликає людей, попри відносно теплу погоду, раціонально використовувати енергоресурси, адже ворог і далі щоденно атакує критичну інфраструктуру.
Білоцерківська громада придбала для батальйону безпілотних систем «Небесна кара» для 54-ї окремої механізованої бригади нову партію FPV-дронів. Згідно з тендером на закупівлю 50 високотехнологічних БПЛА місто витратило 1 мільйон 300 тисяч гривень. Переможцем аукціону стало ТОВ «Лінту», що запропонувало найвищу суму. Іншим трьом учасникам у закупівлі відмовлено. Зазначу, згідно з технічних характеристик, дрони «Лінту-10» оснащені потужними двигунами із максимальною потужністю понад 1600 Вт і рамою з вуглецевого волокна. Вартість одного такого літального апарату становить 26 тисяч гривень. Якщо ви пропустили ефір, не біда. Усі репортажі, сюжети та інтерв'ю доступні на нашому 100-тисячному YouTube-каналі. Достатньо ввести у пошуку «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь, тисніть дзвіночок та діліться відео з близькими. Вже понад місяць, як по вулиці Рибна, 8, Білоцерківвода розкопала дорожнє покриття задля проведення ремонтних робіт. Однак проблему усунули, а ось заасфальтувати дорогу ніяк не вдається. Тож транспорт змушений об'їжджати перепону. Відповідну скаргу залишили білоцерківці на спеціальній вкладці сайту міської ради, де просять служби усунути незручності.
В принципі, зараз нормально, я б сказав би. Ну, що запустили його без довго. Теж яма таки, можна і впасти людині. Фірма ж працює. Значить, зроблять.
Як пояснив заступник начальника дорожнього управління департаменту ЖКГ Руслан Посудевський, про проблему вони знають і чекають на оперативне її вирішення.
Наскільки мені відомо, з підрядником я спілкувався стосовно цього приводу, то обіцяли до кінця тижня заасфальтувати. В
До кінця цього тижня.
зв'язку з тим, що зараз відключення, не працюють асфальтні заводи. Тобто, ну, це цілий процес потрібно розігріти, і є трохи затримки. І за того вони не можуть заасфальтувати. Тобто вони запланували, наприклад, на завтра заасфальтувати, а асфальтний завод стоїть, не працює, тому що немає освітлення. І за цього виникає трохи затримки.
Герой із Білої Церкви, ветеран Збройних сил України Андрій Сіромаха став радником голови Київської обласної військової адміністрації з питань безбар'єрності. Про призначення повідомив очільник КОВА Микола Калашник. За його словами, тема безбар'єрності є однією з ключових для команди області, адже Київщина має стати прикладом відкритості, доступності та підтримки для всіх мешканців, незалежно від віку, стану здоров'я чи життєвих обставин. Зазначу, Андрію Сіромасі 25 років. З перших днів повномасштабної війни він добровольцем пішов до ЗСУ. Під час бойових дій отримав важке поранення, втратив руку та ногу, але не здався. Після тривалої реабілітації здобув дві магістерські освіти і активно займається громадською діяльністю. Мрія Андрія – створити сучасний реабілітаційний центр у рідній Білій Церкві. У 2024 році інклюзивний центр «Крила» створив швадський клуб «Шити творити». Це місце, де кожен стібок – крок до мрії. Саме в цьому клубі діти з інклюзією відкривають нові горизонти. Тут вони створюють різні текстильні вироби, навчаються новому та проводять час із задоволенням. Всі подробиці у сюжеті моєї колеги.
В інклюзивному центрі «Крила» є місце, де будь-які ідеї втілюються в життя, а творчості немає меж. Йдеться про швадський клуб «Шити творити». Саме тут діти з особливими потребами створюють неймовірні вироби та навіть відшивають одяг. Простір наповнений позитивною та дружелюбною атмосферою, що дозволяє відвідувачам почуватись комфортно під час занять. Наставниці кравчині підтримують їх та допомагають справитись з найскладнішими завданнями.
Шведський клуб «Крила» з'явився у 2024 році в місті Біла Церква. Це є соціальний проєкт, до нього долучилося дуже багато білоцерківців. Найбільшу підтримку нам надала Оксана Сахарова. Вона допомогла в організації цього приміщення, в якому ми зараз працюємо. А також Unity Foundation нам допомогли із покупкою обладнання. Це були швейні машини, це був оверлок, кравецьке приладдя та тканина.
У клубі «Шити творити» вже був успішно втілений перший проєкт, над яким працювали діти разом зі своїми батьками.
Ми робили шопери і ми робили наплічники. Частина цих виробів вона була принтована, а частина виробів була однотонна, і діти на неї наносили трафарет. Ми представляли свої вироби на локальній ярмарці, це було коло здоров'я, а потім наші вироби поїхали до Фінляндії.
На початку роботи клубу учасники разом з наставниками втілили ще один з наймасштабніших своїх проєктів, зокрема, пошиття спортивної форми для учасників інклюзивного спортивного гуртка, що на трудових резервах.
Ми для них відшили 30 комплектів виробів, це були футболки та лонгсліви. Ось вони, до речі, представлені, ви можете подивитися.
Сьогодні ж у клубі «Шити творити» є два діючих проєкти, над якими працюють діти з матусями та кравчинями. Разом вони генерують нові ідеї та втілюють їх у життя. В одному з них їх підтримало управління з питань молоді та спорту, а на інший все ж шукають партнерів чи гранти, щоб продовжити цю справу і надалі.
Підлітки з допомогою дорослих відшивають family луки, це худі, це ось вони принтовані, потім це спортивні штани і це футболка. Також окремо в нас є проєкт «Хустка Стайл», це вироби з хусток. Для нас цей проєкт є цінним тим, що ми намагаємось переосмислити той спадок, який дістався нам від бабусь, і ми його хочемо осучаснити, щоб це було модно, стильно, щоб люди виділялися.
Пані Яна розповідає, що старання та вкладення дітей не обходяться без помітного результату, що приємно вражає не лише батьків, а й самих наставників.
Перші, хто прийшов, це були мами із цієї організації, і вони долучили своїх дітей, тому що дітям потрібна була підтримка, опора для того, щоб вони почали. І зараз вони є успішними, вони працюють за швейними машинами, вони можуть різати, кроїти, вони деякі навіть за оверлок сідають, хоча насправді це не настільки просто і не кожен дорослий може його освоїти. Але наші діти можуть це зробити, і вони великі молодці. Загалом шведський клуб «Крила» – це не тільки про шиття, це про дружбу, це про підтримку, це про спільні жарти, це про спільні співпереживання. Ми разом зустрічаємося, ходимо на певні заходи. Мені здається, що ми вже не уявляємо нашого життя без шведського клубу.
У швадському клубі «Шити творити» чекають на всіх охочих, адже це місце, де діти з особливими потребами можуть проявити себе та свою креативність, а також втілити будь-який задум у життя. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
І на цій ноті я прощаюсь з вами до завтра. Бережіть себе і залишайтеся з нами. Попереду багато важливого.